Деякі відомі в інтернеті особистості на кшталт Піонтковського заявляють, що в команді Байдена є проросійська фракція і є більш антиросійська фракція. Начебто до проросійської фракції входить радник Байдена Джек Салліван. Насправді вся справа в тому, що в США зараз відбувається величезний поворот щодо Китаю. Тобто, якщо раніше фактично всю історію Сполучених Штатів головним фокусом для Америки була Європа, де відбулись дві світові війни, а потім холодна війна, то зараз фокус Америки зміщується на Південно-Східну Азію, де головним суперником США виступає Китай. Фактично світ повертається до того становища, де світ був сто п'ятдесят років тому, коли Китай займав досить велике місце в світовій економіці. Після чого завдяки діям європейських країн на кшталт опіумних війн Китай надовго втратив своє значення в світовій економіці. Тепер Китай повертається, і для Сполучених Штатів це найголовніша проблема – не віддати своє лідерство в світовій економіці, а також військове лідерство. Хоча Китай фактично навіть переганяв Сполучені Штати за В В П, лідерство в світовій економіці – це не тільки В В П. Лідерство американського долара буде дуже важко похитнути. Це не вдалося навіть євро, який змагався з доларом до дві тисячі восьмого року, але потім позиції євро значно похитнулись. Треба пригадати, що американський долар так само довго не міг відвоювати лідерські позиції у британського фунта, навіть коли після Першої світової війни Британія втрачала свою міць і разом з нею втратив і золотий стандарт, і свою позицію валюти номер один в світі – британський фунт. Так само китайський юань, навіть якщо китайська економіка буде продовжувати рости, може відібрати лідерство в американського долара лише за кілька десятиріч, не раніше. Це якщо не брати до уваги те, що США зараз намагаються повернути до Америки технологічні виробництва. Якщо ж Сполученим Штатам вдасться зробити це, і якщо інші заходи боротьби з Китаєм будуть успішними, тоді зовсім не факт, що китайська економіка продовжить таке успішне зростання. Отже, експертне середовище, в тому числі радники Байдена, поділяються на дві категорії. Одні з них більш практичні, які розуміють, що головний суперник Сполучених Штатів – це Китай, треба всі зусилля направляти проти нього і не відволікатись ні на що інше, в тому числі на Україну. Інша ж частина радників розуміє, що війні в Україні треба приділяти достатньо багато уваги. Але в будь-якому разі майже всі чиновники, аналітики та експерти Сполучених Штатів згодні в одному, що розпад Росії абсолютно невигідний не тільки Сполученим Штатам, але й всьому західному світу, якому конче потрібні союзники для боротьби з Китаєм. Ніхто на Заході не хоче розпаду Росії. Вони продовжують вірити, що Росія може змінитися і стати нормальною країною. Тільки східноєвропейці, як і українці, розуміють, що це дуже далеко від реальності.